Друзі, вітаємо на нашому YouTube та оголошуємо продаж Б У трактора CLAAS AXION дев'ятсот тридцять. Трактор CLAAS AXION дев'ятсот тридцять. дві тисячі сімнадцятий рік випуску. Напрацювання дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят дві мотогодини. В наявності. Імпортовано з Німеччини у дві тисячі двадцять другому році. Трактор з джі пі ес обладнанням. Передня трьохточкова навіска. Передній міст PROACTIV. Компресор. Пневматична тормозна система. Світлодіодні фари. Підігрів та вентиляція сидіння водія. Люк. Без наробітку в Україні. Детальна інформація за телефоном плюс тридцять вісім нуль шістдесят сім шістсот двадцять два шістдесят три сорок три. А тепер давайте поговоримо про загальні технічні характеристики цієї машини. Максимальна потужність кіловат кінських сил у моделі AXION дев'ятсот тридцять двісті п'ятдесят сім триста п'ятдесят відповідно. Трактор CLAAS AXION дев'ятсот п'ятдесят. Потужність чотириста десять кінських сил, Сіматік, надійна опора, Цебіс та багато іншого. Мова йде про трактор CLAAS AXION дев'ятсот п'ятдесят. Якщо ви відчули найвищий комфорт керування, колосальну тягу, найекономнішу витрату пального та великий потенціал можливостей застосування, це не сон. Насправді ви стали власником трактора CLAAS AXION дев'ятсот п'ятдесят. Справжні чотириста десять кінських сил. Під капотом працює шестициліндровий двигун еф пі ті Fiat Powertrain Cursor дев'ять з робочим об'ємом вісім цілих сім десятих літри. Він обладнаний найсучаснішою чотириклапанною технологією вприскування Common Rail, системою охолодження наддувного повітря та турбонагнітачем з перепускною заслінкою. Завдяки типовим для CLAAS характеристикам двигуна, повний момент, що крутить, доступний в широкому діапазоні швидкості обертання двигуна. Це забезпечує продуктивність саме тоді, коли це потрібно.
Економна пальне робота при низькій швидкості обертання двигуна і максимальному моменті, що крутить з валом відбору потужності еко, або робота при номінальній швидкості обертання двигуна з повним резервом не становлять жодних труднощів. Різноманітні сфери застосування трактора цього класу вимагають від машини використання всього потенціалу у будь-якому діапазоні швидкості. Axion може проявити свою силу навіть у стані спокою. А вал відбору потужності «Еко» створений таким чином, що дозволяє працювати з максимальною продуктивністю. Claas Power Systems. Розробка машини Claas полягає у постійному прагненні до збільшення ка ка де, підвищення надійності та економічної ефективності. Під назвою Claas Power Systems сі пі ес фірма Claas об'єднала у собі найкращі компоненти в рамках єдиної системи. Ця система забезпечує максимальну потужність за потребою, поєднання різноманітних технологій та значну економію палива. CMATIC. CMATIC – це безступінчаста коробка передач, яка використовується у тракторі Claas. Моделі серії AXION дев'ятсот обладнані коробкою зет еф і ком. Це система з розгалуженим потоком потужності з чотирма механічними діапазонами, що перемикаються за допомогою мокрих пластинчастих муфт. Ручне перемикання між групами не потрібне. Завдяки високій механічній складовій передачі крутного моменту, коробка передач CMATIC на будь-якій швидкості забезпечує неперевершений ка ка де. При швидкості від нуля цілих п'яти сотих кілометрів на годину до п'ятдесяти кілометрів на годину може використовуватися вся приводна потужність в обох напрямках, оскільки під час руху назад також здійснюється механічна передача потужності. Крім того, можна використовувати будь-яке передавальне число коробки при будь-якій швидкості обертання двигуна, що дозволяє використовувати AXION дев'ятсот цілий рік для різноманітних застосувань. Надійна опора. Claas використав весь свій досвід у галузі розробки стандартних тракторів та потужних тракторів Xerion до п'ятисот кінських сил і створив абсолютно нове рішення для AXION дев'ятсот для тривалої експлуатації у важких умовах. Двигун вбудований у міцну литу рамну конструкцію з інтегрованим картером двигуна. Ця конструкція ідеально приймає на себе навантаження від переднього навішування та рами переднього мосту. Це означає наступне. Великий кут повороту переднього моста для максимальної маневреності, оптимальний доступ до всього моторного відсіку та всіх точок обслуговування, великий кліренс завдяки інтеграції карданного валу в рамну конструкцію, надійна прокладка всіх ліній у рамній конструкції. Цебіс. Базові налаштування машини здійснюються за допомогою поворотного перемикача Цебіс. Для вибору пункту меню або для налаштування параметра необхідно повернути перемикач праворуч або ліворуч, а вибір підтверджується за допомогою натискання перемикача.
Відображення на моніторі. Перше. Рядок меню. Друге. Індикація Direct Access. Третє. Стан передньої задньої навіски та секцій гідророзподільника. Четверте. Призначення функціональних кнопок. П'яте. Стан ка пе пе, швидкість, швидкість обертання ВОМ, комірка пам'яті обертів двигуна, управління завданнями, індикація ковзання, індикація, що настроюється, температура, годинник. Шосте. Індикація стану транспортного засобу. Сьоме. Індикація діапазону руху та темпомат. Надійний партнер для покупки техніки «Клаас». Компанія ТОВ «ТЕХНІК МАШИНЕС ІНТЕРНЕШЕНЕЛ» була заснована двадцять дев'ятого нуль шостого тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Ми є одним із небагатьох підприємств, яким вдалося міцно влаштуватися на ринку та стати помітним генератором сільськогосподарського виробництва у південно-східному регіоні України. Ми офіційний дилер в Україні таких провідних німецьких виробників сільськогосподарської техніки, як «Клаас» та «Амазоне». Наша компанія успішно розвивається у наступних напрямках: реалізація сільськогосподарської техніки, знарядь та механізмів, сервісне обслуговування усієї реалізованої техніки, регулярне постачання запасних частин, повний набір консультаційних послуг з усього кола технічних питань. Посилання на наші соціальні мережі є в описанні під відео. Відділ продажу техніки. Телефон плюс тридцять вісім нуль дев'яносто сім шістсот сімдесят шість сімдесят сім шістдесят сім. Відділ запчастин. Телефон плюс тридцять вісім нуль дев'яносто сім сімсот двадцять сім дев'ятнадцять сімдесят два. Відділ сервісної служби. Телефон плюс тридцять вісім нуль шістдесят сім шістсот одинадцять тридцять чотири сімдесят вісім.